Наступне запитання про тарифи Трампа, точніше їх погрози. Доволі оптимістично воно звучить. Якщо Дональд Трамп все ж таки вводить 100% тарифи для держав, які імпортують російські енергоресурси, чи будуть вони працювати, чи це просто проігнорують?
Угу. Угу.
Бо люди у нас вже доволі скептичні до різного роду санкційних політик.
Дивіться, ну тут ми повинні зрозуміти, що, ну, наприклад, якщо ми подивимося конкретно про це питання, ми вчора, якщо я не помиляюсь, побачили, як відреагував міністр енергетики Індії. Так, да, він сказав, що слухайте, ми знайдемо, де ми можемо купляти нафта, тому скажемо кацапам давай до свидання. Там, да?
Але розкритикував, тим не менше, політику.
А як?
Розкритикував політику щодо санкцій.
Да, тому дивіться, що я вважаю? Я вважаю, що нам потрібно зрозуміти, що сьогодні підпитують Росію грошами це Китай, Індія, Пакистан, Туреччина, ну і там декілька країн, які там колишні Радянського Союзу там, да, допомагають. Але я вважаю, що найвеликі підтримка Росії – це Індія, це Туреччина і Китай. Ну, я маю на увазі фінансово і як вони в обход роблять санкції. Тому я думаю, що якщо Трамп дійсно правильно зможуть прописати в законі цю пошлину, можемо говорити, давай говорити відверто, якщо 100% санкцій – це ембарго. Та можемо говорити, що, ну, можна забувати за це. Але, друзі, я хочу вам нагадати останню заяву декілька днів тому, заяву Сі Цзіньпіна там, да, і Китай сьогодні. Мені це турбує і вважаю, що от на це нам потрібно звернути увагу. І ще раз хочу наголосити, якщо правильно все буде прописано, а не так, ми з вами знаємо про те, що там мова йде про те, що змінити і змягчити цей закон. Якщо ми пам'ятаємо, от ці санкції, про які ми говоримо з вами, там була мова, що не так жорстко прописати, як там написано. Там, да? А якщо дійсно прописати його як вторичні санкції, які будуть бити по економіці Росії, то я можу сказати, що вони працювати будуть. Послухайте, знаєте, дуже важливо, Олександр, Протягом 3,5 роки ми чуємо від еліти Росії і уряду Росії, що санкції працюють тільки в користь Росії. А якщо ви запитаєте, наприклад, звичайній людині, то я хочу вам сказати, що як працюють санкції. Вони працюють. Тому я впевнений, що якщо все буде правильно прописано, то ці санкції також будуть працювати.
Запитання ще від наших глядачів. Тропік ТП пише: цікаво дізнатися вашу думку на рахунок заяви Китаю, що вони не дадуть програти війну Росії. Я так розумію, що Тропік цікавиться, наскільки Китай реально готовий там фінансувати Росію, або прямо так напряму постачати їм зброю.
Дивіться, що стосується стосовно фінансування, я хочу, Топік, дякую за запитання, по-перше. Хочу сказати, що ми знаємо ситуацію, що недавно в Росії до Китаю їздив і Шойгу, і інші представники Росії, і просили гроші напряму отримати кредит. Але Китай відмовився. Яка сьогодні ситуація між Китаєм? Китаю сьогодні зацікавлені, щоб Росія залишався в такому стані. Так, знаєте, в такому, як сказати, тело, яке, знаєте, дихає, підключили його до якихось там приборів, і вона просто дихає. Тобто Китай зацікавлений, щоб Росія була в такому стані. Ну, говорити про те, що сьогодні Китай зацікавлені вступити в якусь бійку з Америкою, ну, я думаю, що ні. Але все зараз розуміють, що Америка готова діяти. Ми побачили це на прикладі Ірана. І я думаю, що якщо вони зараз дадуть слабинку і побачать, що Росія перемагає, то ситуація може повернутися до Америки дуже поганому в розкладі. Тому я вважаю, що Китай почне домовлятися з Америкою стосовно Росії. Що би я хотів би додати, Олександр, знаєте, я вважаю, що якщо не Китай, І я про це говорив, що ключ від закінчення війни у Сі Цзіньпіна в кишені. Я хочу ще раз про це сказати. Якщо сьогодні почнуться перемовини з Трампом і між Сі Цзіньпіном, то вони зможуть домовитись, і я впевнений, що будь-який наказ Сі Цзіньпіна чмо в Кремлі готовий будуть виконати. Тому поки я не бачу підтримку фінансову, але купляти ресурси, а ми з вами знаємо, що в Китаї не така і гарна ситуація в економіці. Якщо б сьогодні вони б не отримували б енергоресурси від Ірану за копейки, від Росії за копейки, то я впевнений, що ситуація була б дуже погана в Китаї.
Наступне запитання, виходячи з цього.
Тобто, якщо я вибачаюсь, якщо відповідь, то тобто не така і гарна ситуація в Китаї, щоб надавати гроші. Але, друзі, хочу вам нагадати, як відбувалася ситуація в Афганістані, коли просто встали і пішли з Афганістану.
Ви думаєте, що таке може бути і в нас?
Військовий. Слухайте, ну я не можу сказати, що буде це дуже схожа ситуація. Чому? Тому що сьогодні, на жаль, це чмо зробив все, щоб визнати територію за Росію, в Конституції прописав, знаєш, зробив все для того, щоб не було
Кроку назад.
кроку назад. Але вважаю, що якщо економічний стан Росії буде, як я розповідаю, то я сподіваюся, що у них не буде іншого вибору. Да, Китай сьогодні зацікавлений, щоб Росія була в такому важкому стані, але вважаю, що сьогодні на часі розмовляти, щоб була розмова між Зеленським і Сі Цзіньпіном.
Ну, ви прям повторюєте слова Андрія Борисовича.
Да, як сьогодні, да, як сказав сьогодні Андрій Борисович. Я думаю, що сьогодні вже...
Це методичка? Зізнайтесь. <laughs>
Ні, послухайте, я, на жаль, я не знайомий з Андрієм Борисовичем. Тому.